Стаття перша. Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій, її здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття сьома. Самоврядування міста, знать, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай, не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Стаття вісім. Що найбільшу силу має і над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити – Конституцію вивчай.
Стаття десята. В Україні українці вже живуть сім тисяч літ. У Карпатах пасли вівці й збират, збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі й гостинні, як не зробить шкоду нам.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит, у державі голосніша, найважливіша за всіх. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, нехай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Стаття двадцять сьома. Кожен має право жити, це ніхто не відбере. Має право боронитись чи зі зброєю, чи без.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.